Так, що тут у нас бумер п'ятнадцятого року, двохлітровий дизельний, тринадцять п'ятсот. Так, по гольфу десять вісімсот, шістнадцятий рік, сто чотири тисячі е, заявленого пробігу на ньому, це один і шість дизельок. Так, по салону зараз глянемо, що тут в ньому є. Дивіться, красавець, який Passat сімнадцятого року на оригінальних легкосплавних, він на повному приводі. сімнадцятий рік, п'ятий місяць, чотирнадцять шістсот. два літри. Так, по кіловатах не бачу, щоб там щось написали. А, сто десять кіловатний він іде. сто десять кіловат він іде з панорамним люком. Шкіряний салон, механіка. Так, тігуанчик, дивіться, восьмий рік, сім тисяч євро на старті автомобіль, це два літри, це сто три кіловата. Зараз подивимося, що там в салоні є в ньому. Механіка, шестиступка, тканина, клімат, підігріви, мультикермо в оригіналі. Так, потім є ще от така Шкода Октавія сімнадцятого року, сімнадцятий рік, сьомий місяць, двісті двадцять п'ять заявленого пробігу, десять сімсот автомобіль. Дивіться, гольфік, який в хетчбекі ще є. чотири вісімсот п'ятдесят, десятий рік, сто дев'яносто вісім тисяч заявленого, дев'яносто кіловатний, але це він іде бензин один і чотири. один і чотири в хетчбекі. От за бумера, коли питають, покажу. Так, п'ятсот тридцять п'ятий, чотирнадцятий рік, двісті тридцять кіловат, тринадцять сімсот. тринадцять сімсот, от такий. Так, цей п'ятсот тридцять п'ятий, дванадцятий рік, дизельок три куба, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це вже на тканині. Дивіться, а восьма ще яка є. сім тисяч євро хочуть, це п'ятий рік, це трьохлітровий дизель. Так, Яріс, Яріс дев'ятого року, один і три, сімдесят чотири кіловата бензинова, два дев'ятсот п'ятдесят.
Так, Mazda одинадцятий рік, два і два, сто двадцять кіловатна, чотири двісті. Дивіться, ер ес-очка, яка тринадцять сімсот. Вона двохлітрова, п'ятнадцятого року, п'ятнадцятий рік, дев'ятий місяць. сто вісімнадцять, два літри, дізельок. Е, ціна, ціна п'ятнадцять триста п'ятдесят. Ціна такого автомобіля. Дивіться, Суперб який дванадцять чотириста п'ятдесят, шістнадцятий рік, другий місяць, двохлітровий, сто десять кіловатний, на шкіряному салоні. Так, аудюшечка А шість трьохкубова дванадцятого року, сто п'ятдесят кіловатна, тринадцять чотириста п'ятдесят. Стартова ціна автомобіля. Так, от Passatик п'ятнадцять двісті п'ятдесят, два літри, сто сорок кіловат, ага, він йде на повному приводі. п'ятнадцять двісті п'ятдесят з люком, з панорамним. Там є якісь дві царапинки, щось в нього дивлюся, пробували сполірувати. Повністю не змогли сполірувати. Цей вже йде на автоматі. Так, трьохкубова аудюха п'ята. Не знаю, чи вони комусь цікаві. десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А шість три літри п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Вона на, на тканевому салоні. Кватрова. Коротше, от є два ікса таких. Так, так. три літри десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Оце один. Так, і дванадцять чотириста п'ятдесят, цей восьмого року, а тут у нас сьомий рік, восьмий місяць. От, цей на повному приводі. дванадцять чотириста п'ятдесят по цьому ціна. Це йде на чорному шкіряному салоні. одинадцять шістсот п'ятдесят. три літри. Е, який це рік? Десятий рік, сто сімдесят кіловатний. З люком він іде. Диски в оригіналі, в седані. Так, потім є ще один е, в універсалі. Е, дев'ять вісімсот п'ятдесят, три літри, сто сімдесят кіловатний, цей десятого року.
Так, а шоста кватрова п'ятнадцять триста. п'ятнадцять триста. По вікнах двоєчка йде, що дванадцятий рік, вона, да, дванадцятий рік, десятий місяць. двісті двадцять кіловат по ній. Чи на ній, чи в ній. Коротше, якось так. Так, чотири сімсот дев'яносто. Е, що це? три літри дизель чи що? Восьмий рік. Коротше, не написали нормально якби всіх параметрів. Дизельна, але писали три. Да, три літри. Це трьохлітрова дизельна. Passat дизельний сьомого року, двохлітровий, три тисячі євро. Трошечка євро він. Так, Зафіра дві тисячі восьмого року один і сім, триста євро. На шкіряному салоні вона такий має вигляд. Панель чорна. Так, Бензич п'ять п'ятсот п'ятдесят. п'ять п'ятсот п'ятдесят. Блін, не бачу, що два літри чи що. два нуль аш ем. Так, от дивіться, який є в універсалі двохлітровий, чотирнадцятий рік, дев'ять сімсот п'ятдесят. дев'ять сімсот п'ятдесят на оригінальних легкосплавних, гума літня, задні вікна затоновані. Коротше, це він іде на повному приводі. L-Track four Motion. Коротше, прикольний. Але непогана ціна за такого Passat. Так, дивіться, гольфік є десятого року, один і шість, е, дизельний, чотири шістсот ціна на ньому стоїть. Він іде з панорамою. Шаран дві триста, один і дев'ять дві тисячі третього року.
Так, Passat B вісім, п'ятнадцятий рік. Не написали ціну на нього. Такий от вигляд має. Такий ще дракон є повноприводний, він на автоматі, безключовий доступ. За такими колесами він. сім двісті, три куба, дванадцятий рік. Так, дивіться. одинадцять вісімсот, шістнадцятий рік, двадцять вісім тисяч кілометрів написано. Гольф спорт. Полутуран, полугольф. Так, потім тут що в нас? Астра дві тисячі восьмого року, два чотириста. Так, далі Туранчик, чотири тисячі євро, восьмого року, два літри дизельний. Так, потім два і два дизель, рав чотири, дванадцять тисяч євро, дванадцятого року. Дороговато якось. Потім Тігуанчик, дванадцятий рік, а це один і чотири бензин, одинадцять чотириста. Потім Астра три вісімсот, один і сім дизельний, сто дев'яносто два заявленого. Так, і на цих це грузовички. По грузовичках, ну, проскакують тут деколи в Літві на деяких площадках грузовички, але них тут не дуже багато є. За ними треба їхати в Німеччину або в Нідерланди. Пасатік, дивіться, який три вісімсот дев'яносто дев'ять, двохлітровий, дизельний, шостий рік, двісті двадцять сім заявленого пробігу. Він іде на шкіряному салоні, на Д С Г коробці. Так, Фордік. Форд шість триста п'ятдесят, дванадцятий рік, один і шість дизельний, вісімдесят п'ять кіловатний. Так, один і шість бензиновий, три триста, п'ятий рік. Б шість Пасатік в седані. Дивіться, яка є Дачія. Ну, така з вигляду непогано. Дев'ятий рік, один і п'ять, ну вони написали ціну. Не написали ціну. По салону, в принципі, вона жива, непогана, і вона ще йде семимісна, бачите. Непоганий варіант такий. А во, дивіться, пікапич який. Дивіться, на резині, на хорошій, все. Що тут він? два і п'ять дизельок, повний привід, сім вісімсот. З фонариками, коротше, зверху, з релінгами.
Короче, тут вон херні, короче, якісь щось там ставили на резині. Дубльовий. Так, гольфік плюсовий. сто дев'яносто п'ять, пробіг один і чотири, дев'ятий рік, три вісімсот п'ятдесят. Так, на Passat не написали ціну. Лагуна тисяча дев'ятсот п'ятдесят, вона йде на комбінованому салоні, на чорному. Ну, така простіша комплектація, звісно, явно не те, що ми сьогодні взяли. Зовсім не той вигляд має машина. шість двісті, восьмий рік, кому по Європі їздити. Три куба. Так, один і дев'ять десятого року, три дев'ятсот. Ціна, до речі, непогана, він довгий іде. Відкрили, видно, е- чистили салон, щоб воно все провітрилося, висохло. Добре видно, який має вигляд машинка. Так, і що вона йде? Семимісна чи ні? Ні, дай, вона йде не семимісна. Ну, але ціна непогана на один і дев'ять, десятий рік. Так, B M W чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і вісім. Диз. Вон є гольфік на французах п'ять триста, дванадцятий рік, один і шість, дизельок. Що він там іде? Шестиступочка, по-моєму. В хетчбекі. Короткий з фаркопом, задні партрони. Гума ця йде літо на легкосплавних оригінальних дисках. Клімат. п'ять триста на старті. Зафіра один і дев'ять, восьмий рік, три сто. Тканевий салон. Так, два, дві тисячі шостий рік, дизель, тільки не написали, який об'єм, три дев'ятсот шостого року. Але, блін, вона, я дивлюся по салону, вона досить непогана. Дивіться, дивіться, який салон, а?
Дивіться, який салон. І ззаді ще два місця. Дивіться, ну непоганий салон. Так, тут немає, об'єм не написали, який з фаркопом. Ну, щось тут припаяли. Понятно, то не нова, блін, машинка, но дивіться, який фордик. А? Galaxy. Автобус прям цілий. Прям цілий автобус. Не сильно прикольно, блін. Що тут там таке? А, то завод. Пахне, чуєш, на, на, нацвиркали так її, що просто хана. Ах, бляха.
Это запах приятный.
Запах приятний, да. Можна вже брати. Та вони, дивися, вони всі блистять. Мені кажеться, що вони них кожен день витирають, миють. Ну, блін.
Да, он задний, наверное. А, нет, нет.
Що то за сигналізація? Ну, такі непогані у них тут машини, звісно, стоять. Зовнішній вигляд, звісно, вони підготовили них. Інтересно тільки, що по ценах, бляха. Оце, що немає цін на машинах, то, звісно, фігово. У нього, у них, коротше, з цього, це іменно е, з штатів, типу, брали, типу, ці джорні. Жорики на них кажуть. Тільки цей, це Фремонт. Фіат. Безключовий. Скура. Короче, це от ми вже з Польщі, не з Польщі, а з Литви їдемо по дорозі, заїхали в Польщі. Тут стоянки, короче, такі є в одному селі. От, але немає цін на них, не понаписували на машинах ціни. От, і по кожній машині ходити, питати, щось не дуже цікаво. Так, ну от, короче, знайшли ми стоянку. Вроді би тут є таблички, зараз подивимося, що тут продається.
Так, на цій нема, на оцій. На оцій є. Тільки що тут в злотих вже буде, будуть ціни. Це п'ятнадцятий рік, тридцять дев'ять дев'ятсот, сорок тисяч злотих. п'ятнадцятий рік, один і шість аш ді ай. Ну, бачите, який стан автомобіля Берлінго. Так, зараз пройдемося, коротше, подивимося по всіх. вісімнадцять дев'ятсот. Коротше, я потім поперевожу в злоті, ну, будете злотих. Що ти кажеш?
Глянь, які диски.
Нікелеві. Занікеліровані. Вон навіть є Івеко. Ну що вони за нього хочуть? За цього Івеко. дев'ятнадцятий рік, дев'яносто один дев'ятсот, два і три. сто шістдесят дев'ять тисяч написано пробіга на ньому. Так, одинадцятий рік, один і шість, двадцять дев'ятсот.
тридцять
Так, цей тридцять два дев'ятсот, це тринадцятий рік, сто шістдесят тисяч. тридцять п'ять дев'ятсот тринадцятого року.
чотири на чотири сім поділив.
А ну прикинь. На чотири і сім поділи. двадцять шість дев'ятсот, дев'ятий рік, сто вісімдесят тисяч. Двохлітровий дизель. Дизельок.
Майже шість, п'ять сімсот, п'ять сімсот тисяч.
п'ять сімсот, да? Ну такі тут ціни. Явно. Явно ми знаємо, де взяти дешевше. Не дешево. Ну, вони тут вичищені, чорна пластмаса намазана, вона іменно чорна, а не сіра. Лобовуха в оригіналі тридцять п'ять дев'ятсот дванадцятий рік, один і шість дизель. Ну не дешево, звісно. Мазда. Так, там немає ціни. Ну йдемо зараз на цю подивимося. О, так, що вона на механіці. тридцять дев'ятсот, дванадцятий рік, один і шість, така Октавія. Ну, на такі всякі натерті, нализані машини. Вон ще два трактора стоїть в них.
Та ну та.
От така А чотири двохлітрова, тринадцятий рік, сорок дев'ять дев'ятсот, тринадцятого року машина на зимовій резині. Короче, машин на площадці багато, і вони, звісно, всі такі, типа, ну, непогані по якості. От, але і ціни. Ну, ціни трошки кусаються.